Доброго дня, шановні колеги, Центр професійних бухгалтерів, Володимир Метелиця. У цьому корисному відео ми зупинимося на прикладах розрахунку середньої заробітної плати для цілей критичності і бронювання працівників у дві тисячі двадцять п'ятому році. Отже, критична важливість. Одним із критеріїв критичної важливості є розмір середньої заробітної плати застрахованих осіб працівників на підприємстві. Цей критерій визначений під пунктом шість пункту два постанови уряду номер сімдесят шість. І в ньому сказано, що для державних і комунальних підприємств розмір середньої заробітної плати застрахованих осіб за останній календарний квартал повинен бути не менше за розмір середньої заробітної плати в регіоні за четвертий квартал двадцять першого року, а для інших категорій, зокрема для приватних підприємств, за останній квартал розмір нарахованої середньої заробітної плати повинен бути не нижче за розмір мінімальної заробітної плати по країні, помножений на дві цілих п'ять десятих, тобто зараз це двадцять тисяч гривень. Яким же чином здійснити розрахунок цієї заробітної плати? Міністерство економіки одинадцятого листопада видало свій лист рекомендаційний, при цьому зазначивши, що він не є нормативно-правовим актом, і рекомендує середню рахувати наступним чином. Шляхом ділення рядків один один, один три і один чотири податкового зарплатного звіту на кількість застрахованих осіб у звітному періоді, це рядок сто п'ять цього ж таки зарплатного звіту. Давайте його відкриємо і подивимося. Отже, на думку Мінекономіки, це сума нарахованої заробітної плати, рядок один один, додати суму лікарняних п'ять днів перших за рахунок підприємства, додати суму лікарняних за рахунок пенсійного фонду, починаючи із шостого дня, і поділити на кількість застрахованих осіб у звітному періоді, яким нараховано заробітну плату. Потенційно це означає, що ми беремо дев'ять цифр звітного кварталу, ось жовтим вони відмічені, плюсуємо, визначаємо суму і ділимо на суму трьох цифр на кількість застрахованих осіб. Що ми тут бачимо? Сума винагороди за договорами цивільно-правового характеру не включається в розрахунок такої середньої. Для аграрного сектору це критично важлива сума, тому що особливо на період сезону залучаються працівники за договорами цивільно-правового характеру, яким виплачується винагорода, і виходячи із цих рекомендацій, сама винагорода виключається із розрахунку, а кількість цих осіб, застрахованих по цивільно-правових договорах, залишається у розрахунку у рядку сто п'ятому. Те саме із декретними. Сума декретних виключається із розрахунку, а сама застрахована особа залишається у розрахунку, оскільки вона отримує ці виплати. Далі, що стосується мобілізованих працівників. Мобілізовані працівники, з ними ситуація може бути різна. Частина підприємств не зберігає їм заробітну плату і, відповідно, ця кількість мобілізованих працівників, яким не нараховано заробітну плату, вона не включається в сто п'ятий рядок. Інша ситуація, коли роботодавець зберігає заробітну плату за мобілізованим працівником і, відповідно, така сума буде включена у заробітну плату рядок один один, і така кількість працівників буде включена у рядок сто п'ять. Давайте подивимося на прикладах. На підприємстві працює п'ять працівників, один із них мобілізований і він увільнений від виконання трудових функцій на період військової служби. Оскільки він продовжує перебувати у трудових відносинах із підприємством, він є застрахованою особою, але це підприємство не здійснює нарахування заробітної плати йому. Тобто кількість застрахованих осіб на підприємстві п'ять, але кількість тих застрахованих осіб, яким нараховано заробітну плату, чотири. Це означає, що загальна сума нарахованої зарплати по цих чотирьох працівниках, наприклад, якщо вона дев'яносто дві тисячі гривень, то саме ця сума ділиться на їхню кількість чотири. В нашому випадку це двадцять три тисячі гривень, а не взяти суму цю дев'яносто дві тисячі гривень і розділити на п'ять працівників як застрахованих осіб загалом. Це буде неправильно. Наступний приклад – це декретні і цивільно-правові договори. На підприємстві працює сім працівників із зарплатою двадцять п'ять тисяч гривень. Одна працівниця перебуває в декреті, сума декретних двадцять чотири тисячі гривень. Дві особи виконують роботи за цивільно-правовим договором, винагорода сімнадцять тисяч гривень кожна особа. Тобто загалом кількість застрахованих осіб десять. Якщо ми візьмемо загальний заробіток цих осіб та поділимо на їхню кількість, то виходить величина двадцять три тисячі триста гривень за місяць. Але за методикою Мінекономіки ми пам'ятаємо, що ми не включаємо декретну суму і не включаємо винагороди за цивільно-правовими договорами. Саме суми не включаємо, а кількість залишається. Тому і виходить, що в розрахунку ми візьмемо виключно заробітну плату працівників сімох і розділимо на кількість застрахованих осіб, яким виплачувалась винагорода десять, і получаємо суму сімнадцять п'ятсот, що є недостатньою для виконання критерію по критичній важливості. Наступний приклад – це перехідні відпускні. Перехідні відпускні теж впливають на розрахунок середньої, адже їх можна показати або в одному місяці, наприклад, відпускні два місяці, а ми показуємо нарахування в одному місяці і розрахунок із працівником здійснюємо до початку відпускних. Інший варіант, знову ж таки, розрахунок здійснюємо, наприклад, до початку відпускних, а показуємо ці відпускні частину в одному місяці, а частину в другому місяці, тобто за ті дні, за які вони нараховані. От конкретний приклад. Протягом жовтня-листопада на підприємстві працювало двадцять осіб, нарахована зарплата за квартал за три місяці мільйон сто дев'яносто тисяч гривень. У грудні один із працівників йде у відпустку на двадцять днів, це десять днів грудня у нього і десять днів січня. Сума відпускних вісімнадцять тисяч гривень. Переходимо до розрахунку. Якщо нарахувати всю суму відпускних у грудні місяці, то середня зарплата за четвертий квартал у нього буде мільйон, в цього підприємства мільйон сто дев'яносто тисяч плюс вісімнадцять тисяч буде поділено на двадцять плюс двадцять плюс двадцять, це буде двадцять тисяч сто тридцять три гривні тридцять три копійки. Відповідно, включення всієї суми перехідних відпускних у місяць грудень, він буде достатнім для виконання критерію критичної важливості. Але якщо ми частину цієї суми нарахуємо у грудні, наприклад, за десять днів половину, а частину у січні теж за десять днів, то виходить, що за грудень середня у нас вже буде менша – дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят три гривні тридцять три копійки. Це недостатньо для критерію виконання критерію критичної важливості. Ну і сам приклад розрахунку по середній заробітній, заробітної плати за квартал. Наприклад, у жовтні працювало у нас п'ятнадцять осіб на підприємстві, у листопаді шістнадцять, у грудні сімнадцять. Нарахована зарплата за жовтень триста тридцять тисяч гривень, у листопаді триста п'ятдесят тисяч гривень, у грудні триста сімдесят тисяч гривень. Середня заробітна плата, як ми її рахуємо? Складемо у чисельнику суму місячних зарплат фонду, да, триста тридцять, триста п'ятдесят і триста сімдесят, і поділимо на оцю кількість наших працюючих у кожному місяці, сума п'ятнадцять плюс шістнадцять плюс сімнадцять, і вийдемо на середню. Тепер, що стосується довідки про середню заробітну плату. Форми такої довідки не встановлено, але вона вимагається для підтвердження критерію. Тому у ній доцільно вказати розмір середньої заробітної плати за останній квартал, бо саме він важливий. Тобто, наприклад, ми подаємося на критичність у січні двадцять п'ятого року, то нам необхідно виконати критерій про двадцять тисяч гривень від двадцяти тисяч гривень заробітної плати за четвертий квартал двадцять четвертого року. І так само необхідно навести середньомісячний розмір середньої заробітної плати застрахованих осіб працівників, адже е, щомісячний оцей показник буде контролюватися тим органом, яким, який надав таку критичну важливість, або адміністрація, або Мінагрополітики. Тому, власне, довідка вміщує в себе дві цифри: середній розмір фонду заробітної плати працівників по кварталу і середній розмір заробітної плати за місяць. Більше ми розглянемо на першому відеосемінарі Центру професійних бухгалтерів із друкованою літературою. Будь ласка, слідкуйте за нашими повідомленнями і до зустрічі. Дякую за увагу.